Впускати чи не впускати журналістів до міської ради? Своєрідний фейс-контроль для відвідувачів влаштувала група чоловіків у вестибюлі мерії. Працівники місцевих ЗМІ скаржаться, їм довелося докласти зусиль, аби потрапити на сесію міської ради. А вже у сесійній залі фотографам та операторам заборонили ходити вздовж депутатських рядів.
Друже,
А можно пройти?
перший кошик, що мене почули.
А почему?
Ну, ми ж вам сказали, ви тут ходити не будете.
Наповнюється
Прес-карта і аргументи фотографа про те, що він мусить пройти до трибуни, аби сфотографувати обличчя депутатів, результатів не принесли.
бажання депутатів звернутися до Верховної Ради з питанням внесення змін, щоб кошти.
Не, ну я же ж не пока.
Щоб обійти категоричних і безкомпромісних працівниць міської ради, фотограф рушив в обхід, але біля дверей, куди раніше безперешкодно заходили працівники ЗМІ, вишукувалися люди в цивільному. Вони представились працівниками муніципальної міліції і також не впускали всередину.
Є місце для преси, яке знаходиться на балконі.
Не пропускают. Почему?
Чим працівники ЗМІ не вгодили депутатам, кому конкретно заважають фотографи біля трибуни і хто дав вказівку загнати журналістів на балкон? Про це запитали у міського голови Дебоя, та він переконує, ні сном, ні духом про нововведення. Мовляв, ніяких вказівок не давав.
Володимир Михайлович, я перший раз на балконі, виконувати професійні обов'язки журналістам там не можна. В адміністрації там балкон можна, а тут.
Ви знаєте, мені прикро, дивіться, мені прикро, що там сьогодні балкон переповнений, що стоять сьогодні і члени виконкому, і люди похилого віку в проходах, так? І разом з тим стоять і не розходяться. І ви знаєте, в звичайному режимі сесії зал не настільки заповнений і є можливості вам виконувати. Ми за 3 роки перший раз говоримо про незручності журналістів виконувати свої професійні обов'язки. Ну, я розберусь, чому їх не пускали в сесійну залу, але ви бачите, що сесійна зала переповнена. Тому, будь ласка, працюйте, де вам зручно, але шанобливо. По тій причині, що мені неприємно, і передайте журналістам, коли журналіст розмовляє по мобільному телефону, говорить, стоїть посеред залу, і це не є виховання, це не є професійні обов'язки. Але працюйте так, як вам зручно.
Інформації. Все ж таки виникли труднощі, досить брутально поводилися представники саме з деякими журналістами.
Ну, якщо ви вже наполягаєте, я хочу сказати, що саме ви розмовляли по телефону брутально, порушуючи порядок в залі, і це не красить вас. Я хоч знаю вас як толерантну дівчину, але прошу цього не робити. Тому щодо обмежень преси, жодних з мого боку не було, це кажу вам абсолютно щиро.
Добре, вибачте.
Якщо ви хочете запитати якісь провокаційні питання, то я вам скажу одну річ, що я зараз займаюся організацією сесії, я не можу контролювати одночасно і в залі ситуацію, і за дверима. Якщо ви хочете сказати, що кожен метр, який миється чи прибирається, має погоджуватись зі мною, то, напевно, ви наївна.
Згодом у міській раді пояснили, що біля турнікетів у вестибюлі стояли представники самооборони, які слідкували, аби до зали не заходили люди в масках. А ще переконують, що перешкоджати працівникам ЗМІ ніхто не збирався, тож обіцяють, що надалі журналісти зможуть вільно пересуватися по сесійній залі.